Доброго дня, я Аліна Братарчук і я ведуча телеканалу сто чотирнадцять мінус. І сьогоднішній випуск новин включає в себе структура Львівської політехніки, їдальня Львівської політехніки, лайфхаки для навчання і підготовку до осені політехніки. Львівська політехніка – це заклад вищої освіти зі столітньою історією, що поєднує в собі традиції і сучасність. Університет пропонує різноманітні навчальні програми, спрямовані на підготовку фахівців у галузі журналістики, інженерії, інформаційних технологіях, економіки, менеджменту та багатьох інших галузях. Давайте поговоримо детальніше про структуру Львівської політехніки. Структура Львівської політехніки регулярно модернізується та розширюється, щоб відповідати сучасним вимогам вищої освіти та досліджень. На сьогодні університет складається з таких інститутів. Отож, поговоримо про інститути Львівської політехніки. Інститут адміністрування, державного управління та професійного розвитку, Інститут архітектури та дизайну, Інститут будівництва та інженерних систем, Інститут геодезії, Інститут гуманітарних та соціальних наук, Інститут економіки та менеджменту, Інститут комп'ютерних наук та інформаційних технологій, Інститут механічної інженерії та транспорту, Інститут права, психології та інноваційної освіти, Інститут е, прикладної математики та фундаментальних наук, Інститут просторового планування та перспективних технологій, Інститут сталого розвитку імені Чорновола, Інститут телекомунікацій, радіоелектроніки та електронної техніки, Інститут хімії і хімічних технологій. Тепер поговоримо про керівництво. Юрій Ярославович Бобало, ректор Національного університету Львівська політехніка, заслужений працівник освіти України, лауреат Державної премії України в галузі науки і техніки, учений у галузі радіотехніки, кандидат технічних наук, доктор технічних наук, професор. Олег Михайлович Матвійків, проректор з науково-педагогічної роботи та міжнародних зв'язків Національного університету Львівська політехніка, доктор технічних наук, доцент кафедри системи автоматизованого проектування Інституту комп'ютерних наук та інформаційних технологій. Жук Лілія Володимирівна, проректор з науково-педагогічної роботи та стратегічного розвитку. Демидов Іван Васильович, проректор з наукової роботи, професор. Чухрай Наталія Іванівна, проректор з науково-педагогічної роботи та міжнародних зв'язків, професор.
Жижничин Павло Іванович, проректор з науково-педагогічної роботи та інформатизації, професор. Давидчак Олег Романович, проректор з науково-педагогічної роботи. Корж Роман Орестович, проректор з науково-педагогічної роботи, професор. Крайовський Володимир Ярославович, проректор з навчально-виробничої роботи, професор. Брилинський Роман Богданович, вчений секретар університету. У Львівській політехніці працює двадцять дві спеціалізовані вчені ради за п'ятдесятьма двома спеціальностями. До складу спеціалізованих вчених рад залучені провідні доктори наук, професори університету, які очолюють відомі наукові школи, а також науковці інших вищих закладів освіти, інститутів України тощо. Спеціалізовані вчені ради охоплюють такі галузі знань: хімічні науки, технічні науки, економічні науки, юридичні науки, педагогічні науки і мистецтвознавство. Поговоримо про студентське самоврядування. Студентське самоврядування є важливою частиною академічного життя Львівської політехніки і грає значну роль у створенні активної та відкритої студентської спільноти. Вищий навчальний заклад підтримує студентські ініціативи та допомагає їм активно залучати студентів до участі в управлінні та організації студентського життя. А тепер перейдемо до репортажу з їдальні Львівської політехніки.
Доброго дня! З вами репортерка Софія Рибальченко каналу сто чотирнадцять мінус. І сьогодні ми з вами відвідаємо студентську їдальню Львівської політехніки. Скажіть свою думку на рахунок студентської їдальні.
Супер їдальня, мені дуже подобається, знаєте, що я можу прийти і досить таки е, не за велику ціну поїсти, бо навчання в Львівській політехніці і життя у Львові досить дороге, тому їдалка дуже спасає.
Добре, дякую. Вам подобаються страви у їдальні Львівської політехніки?
Насправді мені подобаються справи з полі- цієї їдальні, тому що тут хороші ціни, все смачно, гігієнічно, продавщиці найкращі жінки, яких я тільки бачив. Ну, тому я можу рекомендувати навіть своїм друзям цю їдальню. Вообще, здравий двіж.
Зараз ми знаходимося в їдальні Львівської політехніки. Тут є три поверхи, і на кожному поверсі є по залі, де люди можуть харчуватися. Зараз ми піднімаємося на другий поверх.
I'm kicking back and I'm vibing, I'm chilling, I'm good. I'm kicking back and I'm vibing, I'm chilling, I'm good. I'm kicking back and I'm vibing, I'm chilling, I'm good. I'm kicking back and I'm vibing, I'm chilling, I'm good. I'm, I'm kicking back and I'm vibing, I'm chilling.
I'm good, I'm kicking back and I'm vibing. I'm chilling, I'm good, I'm kicking back and I'm vibing. I'm chilling, I'm good, I'm kicking back and I'm vibing. I'm chilling, I'm good, I'm kicking back.
Ми зайшли в їдальню від політехніки, замовили класичну страву, пюре і відбивна. Ну, виглядає смачно. Але такий трішки мінус, коли ми зайшли і почали питати, чи можна зняти, на нас трошки почали агресувати. Як поварі, так і вийшов головний шеф. І трішки були претензії, але ми все одно знімемо для вас. Ну що, я спробувала ту страву, яку ми взяли. Е, можу сказати відверто. Смачно, але не дуже. Типу, картопля дуже сольона, буряк дуже кислий, м'ясо якесь недопечене, недоварене, недожарене. Не знаю, як його тут там роблять, але... Е, ну, дуже бюджетний варіант для тих, хто не має можливості їсти десь або купувати якісь продукти і харчуватися адекватно не тут.
Поговоримо про лайфхаки для досягнення успіху. Неважливо, у навчанні, хобі, спорті чи чомусь іншому. Ці поради допоможуть вам у будь-якому вашому задумі. Ну що ж, почнемо ділитись порадами. Чітко сформулюйте ціль і поясніть самі для себе, для чого ви це робите. Що принесе вам досягнення цієї цілі? Без якісної мотивації робота не буде приносити насолоди, і досягнути чогось буде майже рівно нулю. Також раджу вам встановити чіткі терміни на виконання того чи іншого завдання. Не говоріть собі «я хочу купити машину в майбутньому». Визначіть, через скільки вам це потрібно зробити – через рік, два чи, можливо, десять. Коли встановлюєте довгострокову або середньострокову мету на певну дату, ви можете її розбити на дрібніші кроки та детально розпланувати свої дії на рік, місяць чи тиждень. Не бійтеся коригувати свою мету чи шлях досягнення її. Коли ви постійно стежите за своїми досягненнями чи правильно їх оцінюєте, ви завжди зможете вчасно помітити свою помилку та одразу її виправити. Деякі люди бояться відхилятись від вже налагодженої дороги і не сповільнюйте їх. Навчіться планувати свій час і не відволікайтесь на інші заняття. З вечора складайте перелік справ на завтра. Так вранці ви завтра зможете відразу включитись в процес, уникнувши тяжких роздумів про те, що почати – з гортанням стрічки соціальних мереж чи з спорту. Найважчі і найскладніші завдання виконуйте першочергово, а легші виконуйте тоді, коли починаєте лінуватись. Так ваша лінь допоможе у виконанні плану. Для більшої концентрації над роботою можна створити спеціальний плейлист.
Спокійною музикою, бажано без тексту. Спокійна фонова музика не тільки створить відповідну атмосферу, але й зменшить вашу схильність до стресу. Якщо не маєте бажання створювати плейлисти самі або не знаєте, де знайти потрібну мелодію, можете використовувати вже створені плейлисти у YouTube чи інших застосунках. Хороший відпочинок – запорука успіху. Якщо ви не навчитесь добре відпочивати і будете тільки перевантажувати себе роботою, ви швидко втратите мотивацію і бажання рухатись вперед. Робіть невеличкі перерви під час виконання своїх справ. У вільний час зробіть собі щось смачненьке. Сходіть на прогулянку з друзями або подивіться цікавий фільм. Але щоб відпочинок був справді корисним, намагайтеся зробити його абсолютно протилежним за видом діяльності від вашої роботи. Е, тобто, якщо ви студент, який проводить більше часу сидячи на парах та виконуючи домашні завдання, ваш відпочинок має бути активнішим і навпаки. Не забувайте нагороджувати себе за будь-які ваші досягнення. Нагородою може бути все, що заманеться. Головне, щоб це підняло вам настрій і задовільнило вас особисто. На завершення хочемо додати, що наполеглива праця – це найголовніша частина шляху до успіху. Навчайтесь новому, активно працюйте, і у вас все точно вийде. А тепер перейдемо до підготовки осені політехніки. І цей ексклюзивний репортаж підготувала Анастасія Гіжевська з учасниками осені політехніки.
Доброго дня! З вами журналістка Анастасія Гіжевська і зі мною сьогодні учасники осені політехніки Михайло Журбик та Софія Побіленська. Як пройшла ваша підготовка до осені політехніки?
Добрий день. Наша підготовка до осені політехніки відбувалася на протязі трьох тижнів до початку самого дійства. Це відбувалося так. Спочатку голова профбюро нашого інституту повідомила нам те, що відбувається вакансія, по суті, конкурс на учасників, редакторів, сценаристів.
Насправді підготовка до осені політехніки була трошечки, не трошечки нелегкою, тому що ми переписували сценарій більше ніж п'ять разів, і в останню редактуру нам уже тридцять першого жовтня нам абсолютно вирізають половину, і ми робимо новий сценарій, сидячи на лавках під першим корпусом, і повністю все переписуємо на новий лад. І багато разів у нас змінювалися ролі, бо я грала прокуроршу, і спочатку я мала бути журналістом, потім Чікою Фіфою, потім тарологом, <laughs> психологом, і потім вже ми дійшли до того, що я буду прокуроршою.
А яка була ваша роль у підготовці осені політехніки?
Моя роль була співака-репера, і По суті, мій сценарій також змінювався більше чотирьох разів через те, що слова, які не дозволялися говорити, це була цензура. Це не, це не є некультурна лексика, це були просто куплети про наших українських політиків, які, звичайно, наші редактори прибрали, щоб не викликати на даний момент під час воєнного стану неприємних.
Дискусії.
Так. І ці зміни сценарію дуже сильно вплинули на моральний стан команди, учасників, які перебували на сцені, плюс через те, що <laughs> доводилося сценарій просто записувати на руках і вчити його за кілька, за дві-три години до самого виступу новий.
І як пройшов ваш виступ?
Та чудово, я не скажу, що погано, тому що, по-перше, нам наставник перед виходом каже, просто кайфуйте від того, що ви робите. У мене був дуже великий мандраж, коли я ще сиділа в роздягальні, і я нервувала перед тим, як виходити на сцену. Як тільки я зайшла за куліси, я виходила просто, я відчувала себе зіркою, нібито я просто Майлі Сайрус, у мене концерт по всій Америці. Тому, ну, я дійсно вважала себе дуже крутою, дуже класною, я дійсно просто кайфанула. У мене не було жодних переживань, не було якихось запиночок чи е, б, м, взагалі нічого.
Ну, до цього можна дуже дискусійно поставитися, зважаючи на всі обставини і аспекти, які виникли. Але з порів... ну, не можна порівняти себе з іншими учасниками, порівняно з тим, які були виступи, які були виступи минулого року і кілька років тому. Як нам повідомляли самі головні редактори, це Сашко Лопушанський, головний редактор «Осені політехніки», сам сказав те, що наш виступ був доволі непоганий, враховуючи те, що в нас стільки всього перероблялося в останній момент.
Дякую.
Політех п'є! Поль, політех є! Наші при... на сцені І П П. Наші приколи настільки глибокі, що пробивають навіть гумористичне дно. Ми елітний інститут, тому для навчання нам виділили центр Львова, ну, щоб до роботи ближче було. Я це люблю. Воу-воу-воу. Ти в що вдіта? Ти що? І Г Д Г? Ось, перед вами ексклюзив. Та сама інноваційна освіта – педагогиня. I T Technologies. Вчитель інформатики – це не айтішник. Ваш рівень освіти – це Маріанська впадина. Дякую, друже!
Ой, ой-ой-ой, я відчуваю. Третій ряд. Хтось тягне електроночку. Який жах! Це ж академічна сцена! Чуєш, чуєш, а як ти то відчула? Та, просто запах блуберів відчула. Згадала. Що? Як я красиво розводжу людей на гроші. А я заводжу. Хочете завести нового хлопця? Звертайтесь за розкладом. Почекайте! Та це ж після вашого розкладу я з хлопцем розійшлась. І змінила орієнтацію, дівчатка. А ну почекайте, зараз все виправлю. А поки тата розкладає, на сцені ППО багато не буває. Тому і пів-пів!
Так, так, так. Ну і хто тут стріляв?
Та ні, ні, ніхто, то нас прикол стрельнув.
Стаття друга, частина тринадцять. сімнадцять тисяч штрафу.
Сюда!
Ми закон. Ми влада.
А ти хто? Я айтішниця.
Ну тоді ми кіберполіція.
Воу-воу-воу! А що то ви собі таке дозволяєте?
Котику, ти взагалі знаєш, на чому я сюди приїхала?
На чому?
На ровері.
А ровер де?
А ровер їде! Почекайте, почекайте, треба свого залізного коня припаркувати, а то він мене тихий.
А прикол би був, якщо б МВЦ реп читав.
А прикол? Мацьоньки! Ручки, ручки, качай, качай! Всім привіт, народ! Що тут ще казати? Можу я про політех тільки репом зачитати. Ровер мій поїхав, ми полягали спати, а в кімнаті таргани нумо танцювати. І якось дві дівчини до мене завітали, тут опера пішли, перепустки забрали. Без перепусток нас на тусу не пускають, тому вахтеркам на ногах засоси я лишаю. Часу мало, на реп мені дали, для вас і П П О на сцені виступали. Тому, народ, всім хочу я сказати, що сила в єдності і нам під силу труднощі здолати. Хоч під дощем чи в сонячнім проміні, ми скажемо всі гордо:
Слава Україні!
На цьому все, дорогі глядачі. З вами був телеканал сто чотирнадцять мінус. І з вами ваша ведуча Аліна Братарчук. До нових зустрічей!